О, я навчусь так бути телеведучою. Зараз я знаходжусь у серці Яремче, на даху готелі "Карпатські зорі". Десь там їде потяг, десь там водоспад, вітер у лісі на горах, є шум дощу. А, а зараз ми, я буду брати інтерв'ю у керівника цього готелю "Карпатські зорі", який десять років керує цим закладом і та приймав участь у будівництві цього готелю. Чим же він особливий, дізнаємося прямо зараз.
Юрій Григоряк став нашим провідником у пошуках особливостей цього готелю. Він народився та виріс у Яремче, вже майже двадцять років у туризмі, два роки депутат Яремчанської міської ради і цілих десять років з початку існування цього готелю заступник директора.
Так, ну, почнемо.
Готель будувався з дві тисячі п'ятого року. І в дві тисячі дванадцятому нарешті етап будівництва завершився, і ми відкрили двері для наших гостей.
Угу. Тобто ви навіть і у будівництві е, брали участь, так?
Так, звісно, наш заклад відноситься до а, керівництва і Одеського припортового заводу.
Угу. Угу.
Готель дуже великий, на сімдесят чотири номера, плюс ресторан, більярд, лобі-бар.
Угу. Угу.
Це все інфра-, інфраструктура досить хороша, як для діток, так і для дорослих.
Така власна інфраструктура. Угу.
Все воно об'єднується.
Угу.
І е, фактично проживання воно несе не тільки сам, е, ну, сам, сам мається на увазі, що гості повинні поселитись і проспати ніч.
Угу. Угу. Угу.
Гості повинні відчути інфраструктуру і нашу гостинність.
Угу.
Адже за, для цього гості їдуть до міста Яремче і в Карпатські зорі.
Які сильні сторони е, вашого готелю?
Це місце знаходження. Ми поруч з водоспадом Пробій, Одним із найвідоміших в Західній Україні.
Угу. Угу.
Ресторан «Музей Гуцульщина». Ми в самому центрі міста Яремче. Тут досить гарне сполучення.
Угу.
Це Ж Д станція, де поїзди зупиняються, плюс дорога, яка веде на Мукачево.
Угу.
І це фактично от, допомагає нам позиціонувати себе трошки у вигіднішій позиції.
Угу. Це, цей паркан, так?
Саме через паркан ви можете потрапити як на сувенірний ринок, так і до водоспаду Пробій.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, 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 ой на горі на круті, там сиділа.
Це сам з Яремче місцевий.
Ви взагалі з Яремча, так? Угу.
Відкрили в Яремчі інститут, але філіал від Івано-Франківська.
Угу.
Поступив.
Угу.
Менеджмент організацій і економічна діяльність. І під факультет ще був готельна справа. Практика була в Красній Садибі.
Так.
Виробнича практика, і де мене попросили провести, провести екскурсію.
Що вам сказали? Що? Ага.
Перша екскурсія на скелі Довбуша.
<laughs> Ага.
Досить цікава, активна була екскурсія. Звісно, перша плата за екскурсію.
Ага.
І зрозу-, і це, і це, зрозуміло, стало дуже цікаво, <laughs> що це можна в готельній справі отримувати якісь прибутки.
І це перші зароблені гроші. Ага, використовувати. Що найчастіше питають люди перші хвилини, коли з'являються на рецепції?
Як пройти до номеру?
<laughs> Бо вже завчасно забронювали, так?
Так. До ресторану, до туалету, що можна побачити в Яремчі, як пройти на гору Маковиця.
Ну, як пункт.
Взагалі повсякденні питання.
Ага.
Це є якби от серце готелю.
Угу.
Всі маємо знати відповіді і маємо всім допомагати.
Такий довідник міста.
Довідник міста, графік поїзда повинен знати, де маршрутка їде. Так що ми втілюємо всі бажання.
Скажіть, будь ласка, як ось складалося ваше життя і ваша біографія особиста? Як, чому вас навчали батьки?
Найперше, це завжди бути людяним і чесним до людей, до того, до їхніх прохань, до їхніх бажань.
Угу. Угу.
Якщо ти щось пообіцяв, це завжди потрібно виконувати. І доброзичливість.
Угу.
Батьки завжди казали, будь людиною і відносись до всіх
Угу.
Як би ти хотів, щоб до тебе були?
І так, дітей.
У вас є діти?
Так, звісно, двоє дітей.
Двоє дітей?
Так.
Хто?
Хлопчик і дівчинка.
<laughs> Який в них, в них вік вже?
Хлопчик дванадцять років, дівчинка вже сім років.
Ага. Скажіть, як ви їм казали про війну? Ви взагалі казали, ну що це, чи вони...
Ми, ми, ми їм зараз я розказуємо, що зараз іде війна, не потрібно зараз свої бажання такі дикі втілювати.
Угу. На перший план там.
І зараз треба економити, зараз треба трошки дивитися до ситуації. Ну і, звісно, допомагати всім, хто просить.
Угу, угу.
Бо війна нас навчила на даний момент, хоч, може, ми і на відстані з війною в тисячу кілометрів, але вона все одно торкнулася нас і нашого регіону.
Угу. Угу. Угу, угу.
Тому діти десь вже і розуміють, що потрібно трошки по-іншому відноситись до цього всього. І не спішити так,
Угу, угу.
як ми колись бігли. З тієї ж місцевості.
А оце?
Один із самий цікавий такий персонаж на Гуцульщині це є Чукутиха, яка прожила до ста років і курила люльку.
Ага.
Всім дуже цікаво,
Колоритна дуже.
колоритна така, своєрідна пані з Гуцульщини. Це Гуцульщина, яка була побудована в шістдесятих-сімдесятих роках, і якби оці шпилі, вони підкреслюють всю ідентичність архітектури нашого краю.
Ага. Ага. Угу. Це як, як гори, шпилі такі.
Так, а наш готельний комплекс, він якби підтримав цю всю архітектуру.
Що ви робите для того, щоб розширювати свій кругозір, щоб постійно бути у тонусі, як керівник, як спеціаліст у своїй сфері? Що ви робите?
Розважальна програма «Орел і Решка».
Так. А, <laughs> то телевізійний програм.
<laughs> Досить багато вона допомагає нам побачити щось нового. Прям це ось так має бути, це має бути так зроблено, ліжко застелене так, номер прибраний так, краєвид з номера ось так.
І тут, і... Так.
Є прописані стандарти в готелю, і всі хочуть дотримуватись цих стандартів і виконувати свої обов'язки так, як має бути належно.
Угу, угу. Еталонним чином, так.
Так.
Людина сама повинна себе мотивувати.
Та саме найкращий мотиватор у сім'ї хто?
Угу.
Це дружина, діти.
Ага.
От і все.
<laughs> Угу.
Потрібно працювати. Для того, щоб отримувати результати, це потрібно щоденна праця.
Ви е, у котрій прокидаєтесь? Як починається ваш ранок?
Ранок завжди починається десь біля шостої, шостої тридцять.
Угу.
Хтось там каже, що гімнастикою треба займатися, рання зарядка.
Угу. А у вас як?
Це не, це, це не про мене. <laughs>
<laughs>
Це, це просто, виходить, швидше більшості вже йде кава,
Угу, угу.
ранішнє спілкування з сім'єю, хто що робить, хто куди йде.
О, угу.
Далі, що всі мають бути на контакті, щоб ми розуміли, хто де.
Угу.
І, і все. І моментально вже всі на роботі або у школі.
Угу, угу. Угу.
Получається, ну, якби я хворію своєю роботою, швидше можна сказати так.
Угу. Угу.
І ти думаєш, що буде на наступний місяць, хто ще приїде, скільки можна буде ще отримати прибутку для готелю.
Угу. Угу. Планування, да?
Планування, маркетинг, це все повністю воно зв'язано, і це все в голові крутиться постійно, що потрібно більше гостей, потрібно зрозуміти ціни, які будуть світло, електроенергія і газ, для того, щоб та, все рахувати, для того, щоб готель ще міг пропрацювати ще один місяць.
Угу. Все рахувати, все. Угу.
Але, звісно, треба враховувати всю ситуацію на сьогодні.
Угу. А, до речі, я була на як оглядовий, так, оглядовий майданчик.
Оглядово, оглядовий майданчик. Досить цікава так, місцина в нашому готелі, яка приваблює також.
Просто так. Так. Ага.
Дуже багато туди ходять фотографуватися молодих пар, які одружуються.
Ага, ага, ага.
Багато хто ходив освічуватись в коханні. А оце досить цікаві такі романтичні події, які вони дуже багатьох і притягують до нас, повернутися ще раз.
Ага. Ага. Так.
Бо все ж таки це є так, враження просто, які були в їхньому житті, досить цікаво і незабутнє.
Не, найнезабутніші спогади просто. Угу.
Відчуття більше простору в нашому закладі. Комфортність розміщення е, готельного комплексу, плюс сама територія е, і наші просторі номери, просторі коридори, просторий конференц-зал, ресторан, це територія навкруг, воно все поєднується у гарний такий і корисний відпочинок.
Угу. Територія навкруги. Ага. Які люди обирають цей заклад? Це...
Дуже великий контингент обирає Карпатські зорі, бо ми можемо надати одночасно послуги для всіх.
Ага. Угу.
Е, мами з дітьми, сім'ї, дитяча кімната, спортивний майданчик, е, харчування, перш за все, це є дитяче меню, басейн, спа-зона.
Угу. Бо є дитяча кімната. Угу. Басейн. Угу.
Це все для комфортного проживання сім'ї.
Угу.
Так? Для великих підприємств ми можемо надати послуги конференц-залу, послуги кави-паузу, а також комплексне харчування.
Угу. Угу.
Далі для додаткових послуг ми ж, у нас ще є більярд, у нас ще є теніс.
Це номер у котеджі, так?
Номер напівлюкс котедж, однокімнатний номер з усіма зручностями.
Угу. Так, ну давайте. Угу.
Досить просторий, номер з балконом, номер з міні-кухнею,
Ага, кухня є.
що досить зручно.
Мікрохвильовка.
Мікрохвильова піч, електрочайник, ну і, звісно, є мойка для е, миття посуду.
Це дуже зручно.
Так, номер досить комфортний. Номер з гарним балконом, досить зручно.
О, великий такий. Отам через паркан ринок Гуцульщина, який відомий як візитівка навіть Яремче, і, і водоспад пробій.
І водоспад пробій.
Угу. І тепер я це можу зробити. Це не... Як вони так...
Так роблять.
<laughs> Це незручно.
Включити.
Я все намагаюся зробити потрібний кадр.
Мені здається, що тут м'якший матрас.
Так.
Ну, хочеться сказати і про те, що є війна.
Так.
Війна, вона досить прямо визначила роботу готельного бізнесу, бо тому що потрібно адаптуватися зараз під всі умови, що є в нашій державі, бо тому що іноземний туризм перестав взагалі для нас існувати на даний момент.
Угу. А це, можливо, ще й під час коронавірусу, чи ні?
Під час коронавірусу ситуація була трошки по-іншому. Ми розуміли, що карантин місяць триває і далі ми працюємо.
Угу.
А на даний момент немає визначеності взагалі.
Угу, угу. Угу, угу.
Плюс ціни на все. І вся інфраструктура виросла в ціні.
Угу.
І на даний момент з умовами війни просто нереально зараз працювати. Важко досить працювати. Але ми стараємося надавати всі послуги для того, щоб гості могли отримати їх і в повній мірі Насолоджуватись тими моментами, які є зараз.
Угу. Угу. Відпочинок у ці часи, е, да, важкий, і, але він може навіть е, потрібен для того, жити далі, щоб жити далі.
Досить важкий.
Тобто це не просто не той відпочинок, який був колись.
Звісно.
Угу.
Ну, звісно, на даний момент тимчасово переміщених осіб ми не можемо всіх прийняти, бо ми платимо податки, ми платимо за електроенергію, газ, а це все зараз досить дорого.
Угу. Великі кошти.
І тому нам потрібно і заробляти одночасно.
Ну, певну кількість все ж таки ви приймаєте і допомагаєте.
Звісно.
Угу.
Ми стараємося емоційно, морально підтримувати наших працівників і говорити, що нам треба працювати на славу і допомагати.
Угу.
Якщо ми покажемо, що ми слабкі, і перемоги не буде, і взагалі гості не будуть їхати.
Угу. Любите в житті?
Що тут сказати?
Давайте з їжі почнемо.
<laughs> Гречка.
<laughs> Гречку. Це дуже гарно, бо вона зараз дуже дорога.
Не знаю, можна економити. Саме ну, не люблю я зараз дивитися новини. Перший день війни ми як виключили новини, все, їх дотепер ми не дивимося.
Угу. Угу.
Негатив, він, його ніхто ніде, ну, не, не приховував. А от позитив, його дуже мало. В даний період я маю, в принципі, все для того, щоб жити щасливо.
Угу. Угу.
Є сім'я, будинок є де проживати, є робота. Ну, всі, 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 всі можливості для цього вже є сприятливі, для того, щоб я почував себе впевнено завтра і міг допомагати іншим.
Звичайне людське життя. Які слова?
Я рекомендую прямо сьогодні і зараз, і на майбутнє Карпатські зорі. Все ж таки тут втілюються всі бажання. Мрії треба загадувати, а мрії будуть збуватися.
Знову вчитись мріяти.
Знову вчитися мріяти.